Привіт! 10-та заповідь. 10-та заповідь. Звучить вона так. Не дбай про тіло, бо воно минеться. Дбай про душу, бо вона безсмертна. Ті слова я колись прочитав в такій маленькій книжечці «Поради святих. Як прожити щасливо свій вік». І ніби здається якось дивно, правда? Всі 9 заповідей перших я говорив про те, як дбати про тіло. Зараз я говорю про те, що не дбай про тіло, бо воно минеться, а дбай про душу, бо вона безсмертна. Що я маю на увазі? Я колись слухав лекцію якусь, я вже забув яку, хто там говорив, але я запам'ятав таку от фразу, бо цей, хто говорив слова, якийсь там лектор, він каже, ви можете показати на себе рукою? Я коли слухав, ну я так само якось там показав на себе рукою, і ті всі люди, кого він запитував, вони також на себе показали рукою. І він каже, от подивіться, куди ви показали? Сюди, на область серця. Чому вони показали на голову, чому вони показали там на язик, на шлунок, на геніталії? Чому ви показали на область серця? Можливо, там є душа? І ви підсвідомо знаєте, де ви є і хто ви є? Душа. Цей світ якийсь такий, ніхто не говорить про душу. Бо це щось таке, типа ніхто не знає, що це таке. Правда? Дозвольте мені вам показати щось на своєму власному прикладі, як я це розумію. Мені треба буде оце і оце. Матрьошка і кубик Рубік. Кубик Рубік, чи кубик Рубіка, так правильно він так називається. Є в нього 6 граней, так? І 6 граней це насправді ми. Хоча в нас є одне тіло, але в нас є як мінімум 6 сфер життя. В нас є тіло, в нас є фізична сфера життя, тобто дбати за своє здоров'я. У нас є розум, який треба розвиватися, це інтелектуальна сфера життя, друга. Фізична, інтелектуальна. Потім нам треба якось працювати, правда, нам треба заробляти гроші на те, щоб якось прожити. Це третя сфера життя, фінансова. У нас також є сім'я. Це є четверта сфера життя. Сім'я, треба якось спілкуватися з дітьми, з жінкою чи з дружиною. Є також у нас сфера життя соціальна, тому що ми не самі і ми не в сім'ї живемо, ми живемо в соціумі. Соціальна сфера життя. І шоста, це, напевно, найважливіше, це, напевно, точно найважливіше, це є духовна сфера життя. І якщо взяти кубик Рубіка, оце наша фізіологічна сфера життя. Оце наша інтелектуальна сфера життя. Це наша фінансова сфера життя. З цього боку це в нас є сімейна сфера життя, і тут в нас є соціальна сфера життя. А де ж в нас є сфера життя духовна?
І її не видно, тому що на ній все решта тримається. Це оця сфера, на якій все стоїть. Оця. Вона стоїть, її не видно. Але вона просто без неї нічого без цього не було. Тому що якщо з тіла забрати душу, нічого не буде. Це дуже простий приклад, але він дуже якийсь такий ілюстративний, ну я просто дуже довго думаю і додумався, що так воно і є. Тобто ті всі сфери життя, вони отут в нас на очах. А про цю сферу ми навіть не думаємо, тому що її не видно отак з першого погляду, але на ній все стоїть. Це є духовна сфера життя. Це найголовніше, що тільки може бути. З іншого боку, такий приклад. Матрьошка це називається. Матрьошка – це наше тіло. Ми дивимося в зеркало на себе, ми бачимо це. І все, що ми робимо, насправді ми робимо для цього тіла. Ми хочемо гарно виглядати, ми їмо, все для цього тіла. Але щось тут є, правда? І якщо відкрити цю матрьошку, то всередині є ще щось, менша матрьошечка. І це є оце тіло, тільки тонке тіло ментальне. Тобто це є от розум наш. Бо ми ж якось щось думаємо, правда? І всі думки наші тут, і ми ж навіть так якось себе, можливо, асоціюємо. От ми є тут. І це є ця матрьошечка. Оця от вона. Але і це не ми, якщо її потрусити, там ще щось є. Всередині ще менша є дівчинка. І от, власне, це є душа. Оце є душа, про яку ніхто ніколи не говорить, не згадує. Це як матрьошка. Ми просто зашиті в тілі розуму і в тілі нашому фізичному. І насправді, якщо подивитись скрізь все, що ми робимо, ми робимо це для тіла цього. Ось для цього тіла ми робимо. Можливо, ми щось робимо, звичайно, і для розуму, там ми розвиваємося, саморозвиток, це дуже класно. Але душа, що ми робимо для душі? Вона тут всередині. Якщо все, що ми робимо, це тільки для цього тіла грубого, цього фізичного і для тонкого ментального, для розуму, ми просто забуваємо робити для душі. І я хочу наголосити, що піти в театр – це не є для душі, це щось для розуму. Піти в театр, почитати книжку, там, щось таке, це не є для душі. То, що говориться для душі, це не для душі, це для розуму. І якщо так подивитись, ну я колись, я тільки жив, тільки для цього і для цього. Я поняття не мав, що таке душа. Я поняття не мав. І тут насправді такий же момент починається, щоб нікого не образити, я не буду говорити далі. Бо в кожного є свій шлях. Але він є найголовніший. Отут. Що я сьогодні зробив для душі? Що я зробив? Як її нагодував? Тому що їсти їжу для тіла дуже добре. Читати щось або щось, якусь інформацію дізнаватись, це їжа для розуму, це є дуже добре. Але яка у нас є тіло для душі, для нас?
Це найважливіше питання насправді. Тому що, як казав колись Василій Великий, не дбай про тіло, воно минеться, дбай про душу, бо вона безсмертна. Па-па.